Гарної днини, з вами Калян Віта, гравці клану RASH Shadow. Представлю такий обзор бою. Дивимося уважно на карту. Граємо базу. Також підписуйтесь на канал, не будьте постійно переглядачі каналу, тільки дивіться з підпискою. Пишіть рекомендації, ставте лайки та інше. Ось дивимося бой, аналізуємо і коментуємо. Потихеньку їдемо, прокачуємо 11, граємо на такі танки, де 11 буде. Ось їдемо, всі в базу. Трошки перехресток ловимо. О, 2-6-0. Вони теж цю сторону грають, я не знаю. 2-6-0 мені дав. О, хтось чиф на балкончику. Іде, зараз починається драка. Наші захвачують базу. Ми потихеньку накидаємо. А де їхні леопарди, йо-моє. Цікаво, цікаво. О, на нас кинули розходку. <clears throat> Вони щось задумали. Бачите, вони спустились з гори всі. Ось ті п'ятий, бачите, я їду. І знайшли їхні леопарди. Ой-ой-ой. По ХП все добре, можна і грати. Колян згорів, нормально. 1-1. Дивляємося бой. 2-1 рахунок. Ми втікаємо від леопардів, хто не бачить. Фокус вже трошки наладили. Пікування наладили. Хто бажає попробувати з нами поіграти в нашому колективі, пишіть мені в лічку, чи я зможу вас прийняти в клан RASH Shadow. Не бійтесь, все буде добре. Ось два леопарда осталось. Хлопці вони зараз поїдуть добирати, зараз побачимо.
Я вже доіграння бою. Кажу наперед, дякую за увагу. З вас підписка, підтримуйте наш контент. А одне єдине мирного неба. Всім дякую за увагу.